От в чотирнадцятому році максимальний юніт, який воював, це був батальйон. От згадай, це були добровольчі батальйони, і все трималося на батальйонах, більшого юніту не було, такі були ділянки фронту, такі розміри ділянок однорідні.
Ну да, да, все правильно, да.
Під час повномасштабної війни це стали бригади. Ділянки однорідні збільшилися, ворог виставляє проти нас більші юніти і, відповідно, бригади. А зараз на третій рік війни ці ділянки однорідні, вони ще сильніше збільшилися і вже потрібен корпус. Командир третьої окремої штурмової, зараз командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. Я під його керівництвом воював в чотирнадцятому році. Ну, і тут самий гарний коментарій, що залишився живий, цілий і пішов на наступну війну. Да? Не сказав, що це вся херня, бо є і такі люди, які після погано повоювали, поганий хіровий досвід, да, і не хочуть.
Ну да. Ну, поганий досвід, да.
І е, що про корпус і оцю мотивацію, що вміє робити Андрій, так це він вміє створювати системи, створювати такі соціальні системи, які мотивують людей, запалювати вогонь всередині людей.